Сьогодні я прокинувся з думкою, що мені треба якусь ціль у Ukraine G T A. І перше, що мені збагнуло на голову, це шлях до ста мільйонів ігрової валюти. І я вирішив взятися за це. Всім привіт, на каналі Vits п'ять! І сьогодні я починаю мій шлях, шлях до ста мільйонів, або ж ще шлях до сто ка ка. Е, на це я вже собі, так сказати, придумав план, але перед тим, як я вам почну вже це все розказувати, я спочатку вам нагадаю, щоб ви ввели мій промокод vits. Буду вам дуже вдячний. Він, до речі, працює на усіх серверах з другого по сьомий рівень. Буду тобі дуже вдячний за активацію. І також ще постав лайк і напиши в коментарях, що ще, які цілі мені ставити Ukraine G T A, що мені ще тут зробити і що вам на відео зняти. Ну, а ми переходимо. Перший варіант — це просто люто працювати на роботах. Але це не є прям щось дуже цікаве. Але, в принципі, можна. Бо на деяких роботах, які я вам потім покажу, якщо все-таки виберу це, то там можна багато заробляти. Друге, це більш такий е, простіший шлях, але це доволі нудно, особливо як знімати на YouTube. От зараз вам показую, я заходжу я в Монобанк, е, вводжу пароль. Зараз в мене відвантажиться в Монобанк, далі відкритий депозит, бачите, в мене на депозиті лежить п'ять мільйонів. Треба і якщо ви також хочете за цим способом заробляти, треба ставити обов'язково тільки на шістдесят payday. Бо м, все інше це є майже невигідно. Наприклад, якщо на двадцять payday ставити, то якщо ти поставиш п'ять мільйонів, то за двадцять payday ти отримаєш триста тисяч. Тому це дуже невигідно просто, ну, тільки за зайвий час втрачаєш. Тому, на мою думку, треба ставити тільки на шістдесят payday. Ще є варіант — це перепродаж авто. Це, в принципі, найвигідніший варіант, тобто можна тут заробляти по мільйонам, по десяткам мільйонам за день, але це, цим треба вміти займатися. Що ж я не вмію. Тому цей варіант, скоріше всього, зразу відпадає. Хіба що, хіба що можна цьому вчитися. Якщо просите мене в коментарях, то я обов'язково постараюсь цьому навчитися і щось робити. Але з моїм то бюджетом я не зможу щось дуже велике купувати. І третій варіант, це більш такий м, простенький, це е, також перепродаж, але на центральному ринку. Це є він по малим сумам, тобто я не зможу заробити багато, але все-таки ж можна. Тобто, типу, це не ва-, цим не важко займатися, цим це, ну, це набагато простіше, ніж машини, але я кажу ж, але ти будеш, це дуже повільно, тобто за цілий день можна заробити зовсім небагато, ну, п'ятсот тисяч. І тобто п'ятсот тисяч кожен день це доволі мало. Ну, взагалі це не є мало, але як на шлях до ста мільйонів це маловато. Тому в мене є варіанти. Е, це можна по-, можна поєднати, по-перше, роботи. По-друге, оце от депозит. Зараз в мене лежить вже депозит, і я сьогодні вам е, покажу роботу, на якій можна заробляти е, триста тисяч на годину. Це так, е, Це, знаєте, це якщо не дуже старатися. Зараз ми туди поїдемо. Але перед цим ще напиши в коментарях, які мені ще способи випробовувати, як заробляти. Тому якщо ви, ну, ну добре, не одноголосно, багато хто з вас напише, що перепродуй авто, то я обов'язково цим буду займатися. Але ще також перед цим я маю вам спочатку сказати, що в мене зараз на собі є. У мене є е, машини тут простенькі, в мене є основне, це Volkswagen Жук. Це от баги, те, що було, е, можна було отримати влітку. У мене є скіни, оце, оце от по факту все, що в мене зараз є з нормального. Я спеціально собі в інвентар виклав, щоб ви бачили, що в мене тут є, в принципі, ну, з цінного. Також квартира і, в принципі, все. Ну, і також баланс ви бачите. І ще також в мене є м, віп Battle Pass. Тобто це всі, сказати, вся моя цінність. І тому давайте ми зараз їдемо до тої роботи, і я вам зараз там все покажу. Ми приїхали до цієї роботи, і так, це саме робота пілота. Тому що поки що, мені здається, вона є найприбутковіша, тому що, е, зараз я вам це все покажу, тому що зараз ікс два діє, і зараз можна на ній дуже багато заробляти. Але поки що єдиний мінус, який тут є, це те, що е, часто зайняті літаки. Тобто тут є обмежена кількість літаків, не як ну, ну, на минулій версії, на старій. Е, тут є обмежена кількість літаків, і через це не всі, ну, типу, не можуть одночасно купу людей працювати. З самого початку ми зараз заберемо нашу от мітку. Ага, мітку наша забралась, добре. Ми керуємо на клавіші В, тобто я зараз стисну В, і воно їде вперед. На E і Q це вправо-вліво. І D і A це повертати, типу, ну, нахиляти літак вліво і вправо. Тобто це все ви як будете проходити в авіашколі навчання, то ви це все вивчите. Ну, але це я вам зараз розказую для тих, хто, може, призабув, але або, ну, вже пройшов авіашколу, або просто хоче бути готовим до авіашколи. Ми так під'їжджаємо, зараз очікуємо тридцять секунд, поки йде посадка пасажирів. Так, у нас пропала мітка, як тільки пропадає тут мітка біля цієї от штуки, то це означає, що ми завантажились. Після чого нам, ми зараз не дуже розганяємося, тому що ми зараз взлетимо. Ми зараз орієнтовно на швидкості п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину ми собі так от їдемо. Більше не кажу, не раджу більше розганятися, тому що ви або не зайдете в поворот, або почнете взлітати. Тому шістдесят кілометрів на годину це, в принципі, найкращий варіант. Зараз ми трошки зменшимо швидкість і заїжджаємо в оцю от штуку. Цих міток буде пару, нам треба буде зараз таке невелике коло зробити.
Так, ми під'їхали до останньої точки, тепер нам треба зачекати п'ятнадцять секунд, поки нам дозволить диспетчер зліт. Зараз чекаємо цього моменту. Все, е, тепер ми можемо злітати. Тепер вже не, не треба контролювати швидкість, просто тиснете, е, ну, затискаєте В і просто летите. Злітаємо. Відриваємося від землі, зразу скажу, не знаю чому, але є, в мене не працює оцей от підйом шасі. Я не можу чомусь підняти шасі, тому напишіть в коментарях, чи ви можете підняти шасі, бо в мене не виходить чомусь, не знаю чому. І давайте зараз пролетимо оці, оці от мітки, бо не бачу вам сенсу показувати, як я просто лечу мітки. Так, ми заходимо на посадку, скидаємо помалу швидкість. І зараз сідаємо. Нам головне зараз дуже акуратно приземлитися, тому що літак доволі легко, так би мовити, б'ється. І тому треба бути доволі акуратним. Ну, в принципі, б'ється так само, як і в реальному житті. Е, зараз ми зараз знову ж маємо трошечки проїхатись. Е, зараз до якоїсь точки, не знаю до якої. Зараз подивимося, да, здається, до цієї або десь тут. Ну, давайте зараз це все проїдемо. Так, все, мені надійшло повідомлення, що я отримав плюс сорок шість, сорок п'ять тисяч гривень і дев'ятсот шістдесят досвіду. Ми, на жаль, отримаємо це не зразу, ми отримаємо це тільки після того, як, після, ну, е, до наступного пейдею. Тобто, коли в мене буде пейдей, а це через сорок п'ять хвилин, то в мене не буде не десять тисяч пейдей, як завжди, а, як я розумію, п'ятдесят п'ять тисяч. То десять додати сорок п'ять, це в нас виходить п'ятдесят п'ять. І тому у нас збільшується. Тобто це доволі класно. На перший погляд це взагалі небагато. Але враховувати, що за годину можна зробити рейсів таких десять орієнтовно, то можна і п'ятсот тисяч робити за годину. Тобто, і це тут не треба якось дуже багато чого робити. Просто собі літаєш, за мітки залітаєш. Ну, ми поки що давай пару раз злітаємо і потім подивимося, що будемо робити. Плюс ще сорок п'ять тисяч гривень. Так, я злітав третій раз і знову отримав сорок п'ять тисяч гривень. Ем, я думаю, що я поки тут літав-літав, я все-таки вже надумав е, глянути, що там по перепродажі авто. Тому давайте зараз я закінчу зміну і швиденько піду на БУ ринок, він тут недалеко, може ще моя машина не задеспавнилась. Ми зараз так трошки неаккуратненько закінчуємо зміну. Підсуваємося, щоб ніхто нікому тут не заважати. Зараз за... я відійду від е, того. Відійду від аеропорту трошки і мене зразу звільнить з роботи.
Е, зараз дивимося, чи мене... Так, моя машина задеспавнилась. Ну, давайте тоді я пішки добіжу до авторинку і подивлюся, що там взагалі є. Так, ми прийшли на авторинок. Е, з самого початку, що зразу можу сказати, що добре продається, це Nissan джі ті ар. Я це вже знаю добре, жук. Е, і, в принципі, більше я тут не впізнаю якихось дуже таких популярних машин. Зразу скажу, що в основному машини, які стоять отак от далеко збоку, вони в переважності не продаються. Звичайно, можна запитати, але в більшості, як знаю я, вони не продаються. Тому давайте е, зараз я огляну якісь деякі машини і, можливо, навіть якусь прикуплю. Але ще хотів зразу сказати, що я буду починати з, ну, з таких простеньких машин, так як е, бюджет в мене не є дуже великий, а я хочу, типу, не входити так, щоб було менше десяти мільйонів. Тобто це, так, знаєте, сказати, капітал, якого нижче не опускатись. Тому давайте зараз почну, буду дивитись. Так, я подивився на цей Volkswagen Жук, там все, е, всі деталі по чотири і одна є на п'ять, підвіска. За три мільйони, в принципі, це непогано, але не в моїм варіанті, тому що я зараз розраховую на трошки менший бюджет. Тому давайте ще щось зараз оглянемо і покажу. Так, я побігав, чесно, не знайшов нічого такого, якби мені здається, прибуткового. Тому напишіть в коментарях, чи взагалі мені цим займатися, чи це вигідно, бо я знаю, це вигідно. Але чи зараз, наприклад, на два нуль це вигідно, бо я знаю, що це раніше точно було вигідно, тому що можна було робити багато грошей. По мільйон, по пару мільйонів за день. Тому ви напишіть ще свою думку, я обов'язково всі коментарі прочитаю, і також, може, е, дайте якісь поради щодо цього от, е, перепродажу, тому що все-таки я так собі подумаю, що на роботах це довго працювати і так само чекати на е, депозит. Це, в принципі, доволі вигідно, треба майже нічого не робити, просто треба чекати payday, типу, просто чекати payday. Але це ми дуже так повільно будемо доходити. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях ваші варіанти. Ну, а я буду прощатись. Дякую, що ти додивився до цього моменту. Не забувай про мій промокод vits. І всім па-па-па-па!